Добра, щастя, миру та здоров'я вам, дорогі! Будь ласка, підпишіться на наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас і для нашого каналу. Друзі, давайте розглянемо, що на нас очікує наступного тижня, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас приємно здивує. Вже 23 липня Венера стає ретроградною у Леви. І там вона пробуде до 4 вересня. Те нове, що на ретро Венері здається необхідним та багатообіцяючим, через деякий час виявить прорахунки, огріхи і з'явиться в іншому світлі. Тому слід враховувати, що під час ретроградності Венери не варто починати взаємини, від яких ми чекаємо на стійкість і надійність. Це насамперед стосується укладання шлюбу та заручин, а також підписання договорів про довгострокове співробітництво та партнерство. Під впливом Венери є ще одна важлива сфера – фінансова. У цій сфері треба виявляти обережність. Варто утриматися від великих покупок, вкладень, інвестицій, придбань предметів мистецтва та розкоші. Краще не брати і не позичати, оскільки гроші буде важко повертати. Під впливом Венери знаходиться індустрія краси, тому впровадження нових брендів у косметології, парфумерії та дизайні може не отримати належного розвитку, а косметичні операції тим часом протипоказані. Поки Венера ретроградна, рекомендується переглянути свою фінансову стратегію та оптимізувати витрати. Зараз потрібно відокремити потрібні вам речі від давно і безнадійно припавших пилом у шафі, а також позбутися всього того, що давно втратило цінність для вас. Водночас це продуктивний період для творчості у сенсі створення нових художніх творів. Взагалі, в останній тиждень липня суперечності та напруга попереднього періоду може отримати розрядку. Знайдеться вихід із обставин, які здавалися глухими. З'являться прийнятні рішення. У перемовинах намітиться зближення позицій. Не те, щоб цей час було загальна гармонія, ні.
Але цей час дає нам можливість просувати і розвивати теми і проекти, які недавно натикалися на бар'єри. Однак, чим ближче до початку серпня, тим відчутнішими можуть бути труднощі в комунікації, особливо з офіційними структурами, а також отримання інформації та вантажів. Тому поточні проекти та переговори краще не відкладати на останні дні липня. 27 числа Меркурій у поєднанні з Венерою, ретроградною Венерою. Цей аспект пом'якшує та згладжує неприємності. На тлі супутніх напружених впливів цей аспект нам допомагає. Він підвищує діалогоздатність, показує, як можна налагодити комунікацію та стосунки, коли вони балансують на межі сварки. Це поєднання допомагає бачити можливості обставин і діяти точніше. Це дуже гарний аспект для встановлення контактів, обговорень та переговорів, отримання консультацій. А інтелектуальні та естетичні інтереси допомагатимуть справлятися з можливими труднощами. Тому нам дуже варто приділити увагу дотику до прекрасного, до музики, до художнього мистецтва, до літератури тощо. Продуктивні дні для творчих професій, для презентації своїх ідей та проєктів. Це також час ділових та романтичних знайомств. Тому не варто відмовлятися від запрошень на соціальні заходи, а також місця, де можна познайомитися з цікавими людьми. Друзі, успіхів вам при будь-яких транзитах. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. На наступному тижні життя представників цього знака заграє новими фарбами і буде насичене подіями і, можливо, сповнене пригод. У цей період повною мірою будуть потрібні ваші сили, вміння та здібності. У цей період важливо працювати багато і наполегливо, а також постаратися завершити все розпочате.
Телець. Цього тижня обставини можуть складатися таким чином, що вам доведеться приймати важливі рішення і готуватися до змін у житті. У цей період сприймати все, що відбувається, з часткою гумору, інтересом, як щось нове для вас. Готуйтеся до того, що несподівано справи підуть угору, і вам потрібно встигати правильно реагувати на те, що відбувається. Близнюки. У першій половині тижня робота може серйозно вас втомити. Однак ваші зусилля зрештою окупляться сторицею. Для близнюків відкриються чудові фінансові перспективи. Можуть відбутися позитивні зміни у житті. Будьте готові адекватно реагувати на питання і справлятися з вантажем турбот, що наваляться на вас. На любовному фронті ситуація проясниться. Перестануть турбувати дрібні турботи та негаразди. Раки. Наступний тиждень принесе чимало змін, але будь-які зусилля не будуть марними та підуть на користь. Цього тижня вам доведеться робити, ймовірно, неординарні вчинки, приймати неординарні рішення. Однак це буде вам тільки на користь. Все здійсниться та може реалізуватися. На вас чекає відмінний період для інвестицій та примноження капіталу. Лев. Тиждень буде наповнений приємними подіями, зустрічами та спілкуванням. У цей час вдається виявити себе, зміцнити авторитет у суспільстві та робочому колективі. Найближчими днями важливо дотримуватися своїх принципів та відстоювати свої погляди. Діва. На початку тижня потрібно зосередити увагу на важливих речах. Не слід витрачати свій час на дрібниці та другорядні питання, які можуть відволікати від важливих подій. У цей час ви прагнете дотягнутися до висот, про які мрієте. Однак дійте вкрай обережливо і зберігайте холоднокровність, адже поспіх у будь-яких справах лише нашкодить вам. Терези.
Цього тижня при сприятливому збігу обставин на вас може чекати успіх в професійній сфері та бізнесі. При цьому до результатів своєї діяльності не ставтеся надто критично і будьте об'єктивними. У найближчі 7 днів краще уникати будь-якої напруги у спілкуванні з оточуючими. Скорпіон. Протягом цього тижня ви будете енергійні та активні. Це буде гарний час для реалізації цілей та планів. Якщо вам вдасться проявити себе, то ви зможете добре заробити. У цей час багато справ буде спрямовані та розвиватися у потрібному вам напрямку. Вам нема про що переживати. Стрілець. Протягом цього тижня будь-які ваші цілеспрямовані починання будуть успішно завершені. Зірки обіцяють стрільцям багато приємних сюрпризів. З'явиться можливість досягти того, про що ви мріяли. У цей час доведеться зосередитися на рутинній роботі. Багато активних дій та поїздок не принесуть очікуваних результатів. Козеріг. Цей тиждень порадує вас здійсненням планів. Результат будь-яких дій залежатиме від вашої зацікавленості та цілеспрямованості. Не зволікайте і вирішуйте важливі питання, щоб багато з того, що планували, могло бути реалізовано. Водолій. Цього тижня у вас з'явиться шанс зміцнити свої позиції у багатьох сферах вашого життя. Головне – не тупцювати на місці і рухатися вперед. Водоліям надійде багато позитивної інформації. Цей період подарує радість спілкування з близькими людьми. Риби. Цього тижня для риб відкриються добрі ділові перспективи. Загалом тиждень буде багатообіцяючим та спокійним періодом. В цей час важливо дивитися на життя реалістично та практично оцінювати свої можливості. Найближчим часом не виключена можливість нового заробітку.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!